День добровольця у країні, де вже десять років триває важка війна. Цей день є символом мужності, самовідданості та людської совісті. Сьогоднішній захід присвячений тим, хто в душі вірить у важливість своєї справи, бажання допомогти та готовий захищати той дім, який ми звемо рідною землею. Прошу схилити голови у вдячному мовчанні за героїв України.
Це день тих, хто в лютому дві тисячі двадцять другого року добровільно об'єдналися в добровольчі формування в кожному населеному пункті, в кожній громаді нашої держави. Я дякую всім, всім жителям, всім добровільцям, які у дві тисячі двадцять другому році сформували добровільче формування в нашому районі. А це було шістнадцять добровільчих формувань, які нараховували більше тисячу бійців. На сьогоднішній день в нас лишилося шість боєздатних, повноцінних добровільчих формуваннях. Це чотири у місті Звягелі, місті Баранівка і селищі Ємільчино. Я дякую командирам цих добровольчих формувань, що вони спромоглися, приклали всі зусилля і на св-, на базі своїх добровольчих формувань сформували мобільні вогневі групи, які сьогодні допомагають нашим Збройним силам захищати простір неба, щоб ворожі дрони, ворожі літаки не бомбили наш район. Низький уклін всім тим, хто віддав своє життя за захист нашої держави. Я вдячний кожному і кожній, хто сьогодні, незважаючи на свій уже зрілий вік, стоїть на захисті нашої держави. Всім командирам, всім бійцям низький уклін. Бажаю вам і всім нам скорішої перемоги. В єдності наша сила. Слава Україні!
Нагородити грамотами районної військової адміністрації добровольчих формувань територіальних громад Звягельського району, а саме Андрійчука Бориса Миколайовича, добровольче формування номер один Звягельської територіальної громади.
Кріпіться, все саме найкраще. Будьте здорові. Служу народу України. Служу народу України. Бережіть себе і захищайте нашу державу.
Служу народу України.
Служу народу України.
Служу народу України.
Де в полях колосилися золотисті жита, грізним громом вірвалася в нашу хату війна, людський плач і розлуку, кругом сіє війна, топче землю українську, знака біла орда, з ворогом буде боротися всі пекельні дні, і ніколи не скоримось московській орді. Славна наша Українонько, рідна земле моя, збережем для нащадків твоє добре ім'я. Славна наша Українонько, рідна земле моя, збережем для нащадків твоє добре ім'я.
Добровольці, я хочу вас всіх щиро привітати особисто від себе і всього депутатського корпусу районної ради з державним святом, Днем добровольця. Добровольці – це ті, хто вмотивовано і рішуче взяли до рук зброю і стали на захист нашої держави, наших домівок, наших дітей і жінок. Я більш чим переконаний, що якби не ви, якби не ми всі, можливо би вже б держави України не було б. Я дякую кожному з вас за велике українське серце. Мені за велику честь жити в цьому, в цьому часі разом з вами і захищати нашу державу. Ми обов'язково переможемо. Наснаги нам, терпіння і впевненості в майбутньому. Слава Україні!
Подяка Звягельської районної ради вручається командиру добровольчого формування номер один Звягельської територіальної громади Кармазіну Олександру Васильовичу.
Служу народу України.
Командиру добровольчого формування номер два Звягельської територіальної громади Лук'янцю Ігору Леонідовичу. Командиру добровольчого формування номер чотири Мір Звягельської територіальної громади Ющенку Олександру Миколайовичу.
Служу народу України!
Командиру добровольчого формування номер п'ять Звягельської територіальної громади Іванюку Миколі Олексійовичу.
Служу народу України!
Командиру добровольчого формування Ємільчинської територіальної громади Матяш, Матяшу Михайлу Григоровичу.
Служу народу України!
Командиру добровольчого формування Баранівської територіальної громади Прокопову Михайлу Михайловичу.
Служу українському народу!
Служу українській нації!
Коли закінчиться війна, я подзвоню усім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго плакати. Коли закінчиться війна, повернуться додому діти, і ніч вже буде не страшна, як жити далі буду думати. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день, коли закінчиться війна, я обійму всіх знайомих, бо ми всі стали як сім'я, і в нас одна душа на мільйони. Коли закінчиться війна, до тебе У долоні розквітне квітами земля, коли закінчиться війна. У той день з присмаком щастя і горя я скажу дякую. У той день на межі радості і болю я скажу дякую. У той день я подивлюсь в чисте небо і скажу дякую. У той день, у той день.
І я переконаний, що такому піднесенню добровольчому руху української нації ще не одні роки будуть вивчатися істориками і після війни. Бо, власне, десь от зараз хочеться зробити такий екскурс у ті події перші дні лютневі двадцять другого року, але разом з тим, десь в оцінці сьогоднішніх подій хочеться сказати, що піднесення української нації, її відданість багатьма ким оцінювалась по-різному. Хтось помилково її недоцінював, хтось помилково її переоцінював, але вона була в реальності таким виміром, що після двадцять четвертого лютого ворог прорахувався і, не оцінивши, просто-напросто був зупинений. І зупинений якраз був перемогою України у тому русі, в тому дусі і в тому патріотизмі, який ніхто не очікував. І мені здається, першими, хто в цьому ряду, стоять ці ті, хто взяв зброю в перші дні війни, повернувся за кордону, кинув свої робочі місця, пішов до центру комплектування, до будинку культури, взяв зброю і пішов на фронт. Це ті люди, які ви бачили, чергами стояли в будинку культури день і ніч і комплектувалися військові частини. І для мене таким героєм першим я б назвав би Гончарука Віктора, який зробив запис, закликав всіх і сам пішов. Це добровольці. Вони формували в першу чергу силу Збройних сил України. Шкода, що багато вже їх не повернулося або вернулися на щиті. Пішли по той світ.
Добровольцями, оцінюючи і вдивляючись у ті перші дні ночі, ви є ті люди, у нашій громаді майже тисячу триста людей прийшло за зброю і стали в лав добровольчих формувань. Я щиро дякую і тим, хто це організовував, тих, кого зараз тут, можливо, не присутні, Олег Валерійович, Віталій Якубов, Петро Литвин і інші, ті, Олександр Ющенко і інших можу назвати. Щиро дякую вам, шановні командири. Вам не просто сьогодні людей тримати. Вам не просто сьогодні ставити бойові задачі, їх навколо себе згуртовувати і показувати приклад. Я ще хотів би сказати одну важливу річ, обов'язково згадаю. Ми сьогодні прикладом є для всієї України. По наших формуваннях, по наших підходах багато хто учиться, навчається, шукають формули вирішення розв'язання питань. Іменно ми, наші формування, ми не дозволяємо десь щось там непродумано реорганізовувати і робити. Бо в нас є дух, є бачення, значимість того, що необхідно робити. Вам спасибі теж за цю принципову позицію. Це я говорю командири, бо, можливо, не всі ви знаєте, але й ваші командири приймають дуже багато різних рішень, різних рішень, які потрібно приймати і робити. Шановні друзі, шановні добровольці, шановні наші воїни, вам велике спасибі від жителів громади, що ви оберігаєте і створюєте нам спокій. Ви разом із тими тисячами наших воїнів, які сьогодні на фронті, які звершують героїчні подвиги, стримуючи ворога на підступах до наших територій, до нашої землі. Вони на вас теж надіються, бо ви виховали теж сотні отих сьогодні героїв воїнів, які командирів, які на передовій. Ви виховували їх, через вас вони в більшості проходили. І вам за це теж спасибі. У нас єдиний фронт. Люди, які допомагають, люди, які боронять, люди, які стоять зброєю і утримують ворога. І я переконаний, чим сильніше буде цей фронт і буде єднання, то обов'язково і буде перемога. Бо з нами правда, з нами Бог і з нами буде перемога. Слава Україні! Хочу зараз запросити всіх командирів. Олександр Васильович, подякувати особисто вам і всьому вашому добровольчому формуванню. Тарасович Ігорю Леонідовичу теж подякувати.
Нагородити почесною грамотою Звягельської міської ради і вручити цінний подарунок Звягельської міської ради настінний годинник Кірею Олександру Леонідовичу, члену добровольчого формування номер п'ять. Білюк Петро Петрович, формування номер п'ять. Степанюк Вадим Олександрович, формування номер чотири. Довгалюк Олександра Вікторовича, формування номер чотири. Баченчику Володимиру Юровичу, формування номер чотири. Островському Сергію Миколайовичу, формування номер два. Лібегу Михайла Степановича, формування номер два. Лібегу, Лібегу, Лібегу Михайла Степановича, формування номер два. Гороховському Олександра Борисовича, формування номер один.
Пам'ятаю наші перші дні, спасибо.
Формування номер два. Шевченко Олександр Віталійович, формування номер два. Островському Віталію Леонідовичу, формування номер п'ять.
Колеги, шановні земляки, шановні присутні, від імені командира військової частини сто сорокового батальйону хочу привітати всім державним святом, побажати крепкого здоров'я всім нам, успіхів і нашої такої довгоочікуваної перемоги. Святковий наказ зачитує молодший лейтенант Свинарський.
Міністерство оборони України. Наказ командира військової частини А сімдесят три нуль шість номер двісті сімдесят від тринадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року про заохочення особового складу добровольчих формувань Звягельського району з нагоди Дня українського добровольця. чотирнадцятого березня в Україні відзначають День українського добровольця. Пам'ятна дата встановлена Верховною Радою України. Нагородити грамотою добровольця добровольчого формування номер один Звягельської територіальної громади Пилипчука Юрія Васильовича.
Ми здолаємо всі біди, ворогам на зло, буде вільною держава і її народ. Нехай кляті рашисти знають наперед, повернемо свої землі і підем вперед. Слава Україні!
Героям слава, всім, хто захищає землю, рідний край, хай живе у щасті наша держава, слава Україні, смерть ворогам, хай живе у щасті наша держава, слава Україні, смерть ворогам.